Ці колекції вони беруть участь в різноманітних міжнародних та всеукраїнських конкурсах. «Мрії Марії» колекція отримала друге місце на всеукраїнському проєкті «Прорив легкої промисловості». Друга наша колекція, вона «Дух Європи», є призером, зайняла перше місце на всеукраїнському проєкті у Львові «Битва модельєрів». «Дух Європи» – це колекція, створена і оздоблена унікальними орнаментами, які є в своєму роді унікальні, тому що ми їх продумували відповідно до 5 європейських соборів. Таким чином ми намагаємося і відродити стародавні традиції, і стародавні техніки, і в той же час створити унікальні сучасні вироби, які є в одному екземплярі. Колекція «Мрії Марії» створена за мотивами орнаментики, зібраної Оленою Пчілкою. Ми стараємося максимально відроджувати традиції волинських саме орнаментів. Виконана ця колекція в техніці занизування. Чому «Мрії Марії»? Тому що при дослідженні, як виявилось, Марія найпоширеніше, найдавніше ім'я на території Волинської області. Кожна жінка, мати, вона когось чекає з війни і мріє, щоб вона закінчилась якнайшвидше. Колекція «Окрилена» – це колекція текстильних аксесуарів. Ми максимально стараємося використати всі залишки, які в нас лишаються, і з них ми робимо саме аксесуари.
Тут є техніка занизування, сіточки, бомбончики ми крутили, ми її шили всією командою. Мені подобається займатися творчістю, мені подобається одяг, стиль, мода і загалом я дуже вишивку люблю.
Самі перші роботи – це закладочки, це вставочки в косметички, потім вони їх на виробничому навчанні самі шиють, виготовляють. Реалізовуємо ми ці дрібнички завжди на таких ось заходах, на ярмарках, які проходять в нас в навчальному закладі. Різний асортимент – це і декоративні такі от рушнички для різної потреби, жіночі ось такі косметички, шопери з кусочків джинса, ось такі брелочки. І ось такі от вироби, які вже є дипломними роботами. Ось цей орнамент – це якраз створена вишиванка за збіркою Ольги Петрівни Косач.